Власний варіант, будь ласка.
Вчора пан Садовий під стадіон закопав дві капсули но-шпи, аби не боліло. Дякую.
Нещодавно Роман Абрамович захотів собі само- самогонний апарат і купив завод Німіров. А що ви знаєте про Романа Абрамовича?
Ви знаєте, це ще що, от е, фразою Любий, фразою жінки Рената Ахметова Любий, купи мені цю штучку, розпочалася привати- реприватизація Криворіжсталі.
А що ви знаєте про Романа Абрамовича?
А ми знаємо то, що в нього далеко кухня знаходиться від вітальні.
Добре, друзі, на цьому рядок завершимо. Давайте відповідь.
Нещодавно Роман Абрамович захотів собі самогонний апарат і купив завод Німіров. А що ви знаєте про Романа Абрамовича?
А ще я знаю, що Роман Абрамович заказав службу Божу за родину, утренню і парастас.
Мас-медіа повідомляють, Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробаченні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви щось чули у мас-медіа?
Можна?
Можна.
Повністю.
Світлана Лобода. Ой, мас-медіа повідомляють, Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробаченні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви щось чули у мас-медіа?
А Після того, як Світлана Лобода знялася для журналу Playboy, у відповідь баба Параска знялась для журналу Дім сад город.
Ви щось чули у мас-медіа?
А також недавно Руслана Писанка пішла працювати в Тернопільський дорожний. Такого офігенного катка Тернопільський дорожний давно не мав.
А ви щось чули у мас-медіа?
Львівська санстанція повідомляє, у блок завелись воші. Тепер вони думають, як би їх так потравить, щоб самим не подохнуть.
Мас-медіа повідомляють, Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробаченні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви щось чули у мас-медіа?
То гурт Гринджоли розкатали губу перші і ще три банки огірків.
Розумова праця від жіночої?
Руками, ногами, залізною труну. Скрябін ліпше знає там.
Чим відрізняється жіноча праця від розумової?
Я ж повторюю, рот Маші Распутіної, що?
Чим відрізняється розумова праця від жіночої?
Жіночу продовжувати можна.
І все ж таки, чим відрізняється розумова праця від жіночої?
Вони несумісні.
І чим все-таки відрізняється розумова праця від жіночої?
Е, я коли вчився в школі, зошити з поганими оцінками закопував на городі. Уявляєте, що я переживав, коли мої батьки копали картоплю? Які дитячі страхи пережили ви? Які дитячі страхи пережили ви?
А давай повністю.
Давай. Я коли вчився в школі, зошити з поганими оцінками закопував на городі. Уявляєте, що я переживав, коли мої батьки копали картоплю? Які дитячі страхи пережив ти?
Колись давно я запхав ногу в унітаз. З тих пір у мене одна нога 45-го розміру, інша 41-го. Підпис Шацьких.
Які дитячі страхи пережили ви?
А, ну, ти знаєш, я просто от коли був маленький, мені батько одного разу сказав: синку, ніколи в житті не балотуйся на пост президента України. Бо в нас в Україні народ такий, можеш з дурою і вибрати.
Я коли вчився в школі, зошити з поганими оцінками закопував на городі. Уявляєте, що я переживав, коли мої батьки копали картоплю? Які дитячі страхи пережили ви?
А мій дід бульбу закопував в 44-му разом з мінами. Тепер бульбу як берем, кожен раз як востаннє.
Е, Середньостатистичний львівський даїшник на об'їзній за день збирає до трьох тисяч гривень і 10 тисяч прокльонів. А що ви знаєте про даїшників? А що ви знаєте про даїшників?
Талановитий інспектор ГАІ бере взятки і ноту ту.
А що ви знаєте про даїшників?
А середньостатистична працівниця об'їзної за день збирає від одного до п'яти гаїшників.
Ну, а що вас в Франківську знають про даїшників?
А вони мають такий візір. Так що тепер зйомка урочистих подій, корпоративів, весіль.
А ну що, щоб закінчити тему даїшників, е, нещодавно сержант Петренко зупинив свого начальника і оштрафував його на 600 гривень, чим доказав, що не всіх дурних війна забрала.
Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити становище? Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище?
Провидці Кабміну ще раніше це знали, того й не спішать будувати стадіони.
Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище?
Львівські дороги так, як апока- апокаліпсис.
Як можна виправити це становище?
Слухай, а Нострадамус він у фракції Юльки чи Януковича, бо то багато рішає зараз.
Нострадамус вмер. Як можна виправити це становище?
А у мене знову віршик. В Україні євро ніколи не буде, бо стадіони будують одні верблюди.
Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище?
Друзі, любі друзі, якщо ви проголосуєте за мене на наступних виборах, я вам обіцяю, апокаліпсису не буде, бандити сидитимуть в тюрмах. Я вам вже обіцяв, ви знаєте, що моєму слову можна вірити, так що голосуйте за мене, любі друзі.
Повністю, дорогі друзі. Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012.
Моя дівчина знаходиться в стані очікування. І я шукаю того Нострадамуса. Де ти є? Ну ти?
Як можна виправити це становище?
Коректором!
Власний варіант. Якщо є, правда.
Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище? А от Віктор Ющенко вже виправляється. Він поклав під ліжко карту Росії. Найгади знають, хто зверху.
Дякуємо за розминку.
Є така традиція. Коли буфетчиця виходить заміж, вона повертається до всіх спиною і кидає буфет. А які ви знаєте весільні забобони?
Є така традиція, коли буфетчиця виходить заміж, вона повертається до всіх спиною і кидає буфет. А які ви знаєте весільні забобони?
У нас є така в горах традиція. Перша шлюбна ніч. Молодий з дружками, молода з усім селом.
А які ви знаєте весільні забобони?
Я знаю дискотечні. Некрасиві барменші переливають.
А які ви знаєте весільні забобони?